Пізнати найпотаємніше, поринути в історію мали змогу жителі Радивилівської громади. Деталі у сюжеті. У місті Радивилів розташований етнопарк Ладомирія, де у актовому залі нещодавно відбулася досить цікава лекція на тему «Демологія Волині у творчості Лесі Українки». Зокрема, присутні мали можливість детальніше ознайомитися із етнографічною діяльністю письменниці.
І тут детальніше про те, як виглядала її фольклористична діяльність. Наприклад, ще коли вона була маленькою дівчинкою і була в Звягелі, в Жабориці, вона збирала і записувала ігри великодні. Живучи у Луцьку, вона записувала легенди про Луцький замок, про Бондарівну, наприклад. А вже з 82-го року, коли вони з сім'єю вже жили в Колодяжному, тоді починається такий свідомий етап, коли Леся Українка записувала і фіксувала всі обрядові пісні, звичаї, легенди, які вона чула в сусідніх селах.
Також до уваги гостей заходу представили інформацію про художні та народні образи, які описувала у своїх творах Леся Українка і взяла за основу її лісову пісню.
Лесі Українці було 40 років. Драма була написана не в Україні, вона перебувала в Грузії тоді, в Кутаїсі. І Леся Українка написала цей твір всього за 10-12 днів 1911 року. І це було в липні якраз. Тоді постав черновик, а вже в жовтні вона його доопрацювала і вийшов вже завершений оригінальний твір. Чому її називають драма феєрія? З французької мови це означає фея, казка, чари. І це є жанр такої театральної циркової вистави з фантастично-казковим сюжетом. Завжди є ліричний початок і завжди є залучення міфологічних персонажів.
Досить цікавою та пізнавальною лекція виявилася для тих, хто завітав на дану подію. Чимало цікавого та нового можна було почерпнути для себе, дізнатися більше про творчість Лесі Українки, зокрема про лісову пісню.
І навіть є в Україні така приповідка: «Богу молись та дідька не гніви». А в Горохівському районі я кілька років тому записала інформацію, мені місцева бабуся розказувала історію про чорта, як він робив різні збитки, але в кінці мораль була така. Вона каже: «І сатана добра, якщо ти до неї добре относишся».
Тобто це такі зразки дуже давніх уявлень про те, що людина живе в світі, в якому існують так само і інші сили, і потрібно з ними миритися для того, щоб вони не пошкодили.
Більше свою увагу зосереджувала на художніх образах та фантастичних персонажах, які змальовані у поемах відомої письменниці. Захід тривав близько години часу, і за цей період у всіх була нагода поспілкуватися, більше обмінятися інформацією та збагатити свої знання. Із Радивилова Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.